Пенсіонери, які зареєструвалися як внутрішньо переміщені особи до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, можуть отримати паперові пенсійні посвідчення. Відповідну постанову номер триста двадцять п'ять уряд ухвалив сьомого квітня дві тисячі двадцять третього року. Постанова зупиняє норму про видачу виключно електронних пенсійних посвідчень на період воєнного стану та протягом трьох місяців після його припинення або скасування. Тепер можна звертатись до органів Пенсійного фонду України для отримання звичайних паперових посвідчень. В разі запитань звертайтесь на гарячу лінію Пенсійного фонду України нуль вісімсот п'ятсот три сімсот п'ятдесят три або на урядову гарячу лінію п'ятнадцять сорок п'ять. Маю вплив.